Італійський підступний жучара проситься в кабіну. Ні, відмовлю. Один раз уже був він мені пирснув кислотою. Хай йому грець. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Все більш про гроші, бла-бла-бла. Любого нині кагала. Так це буде самий кращий рік, попри цей геть божевільний вік, попри владу, попри цей нарід, урагани, засуху і сніг, а весною двине льодохід, птахи защебечуть у глуші, і це буде він, найліпший рік. Просто я так вирішив. Показує усім свій спальник, а далекобійник Льоня має блати на кордоні, паше як безсмертний поні, далекобійник Льоня. Ти поглянь, який же гарний дім, де ти живеш. Вчора я, йдучи по пиво, так і обімлів. Знов заметіль, і никає колишнє в темноті, знов заметіль. Дві вічності зійшлись в один з коротких днів. Свіча горить, стікає віск, а з кронів крив сріблястий лоск. Свіча горить, стікає віск, а з кронів крив.
Співати нині не те, щоби лінь, співати нині нічим. А ти десь там за небом, за лютим віхоли снігом, ти там, де спокій нічний, а тут звичний вальс сніговий. В небі проститься все те, що відплачеться, і лайнера білий хрест. Далі наблизить і чітко позначиться контуром Еверест. З хмаринки сизої у легке платтячко і марево тепле небес. Ти там загорнешся і призабудеться, що січень десь є і мороз. Вода навколо світ качає, і роз'єднання від води. Я раптом чітко розумію, що наша близькість назавжди. Вода, вода, шумить вода. А безмежне лиш воно одне кохання земне на землі, яка ним так дарує обом свою ніжність. Яка ж пустка на землі усій.